Мене звати Майкл Ермантраут. Я звик, що мене знають як людину, яка завжди має все під контролем, і це частково правда. Я займався різними справами, від охоронця до приватного детектива, і в кожній з них я був людиною, яка вирішує проблеми. Мій світ – це світ без зайвих шумів, де кожен рух має бути точним і бездоганним. Я виріс у Техасі і вже з раннього віку зрозумів, що в житті потрібно бути раціональним і ефективним, інакше ти просто не виживеш. Мій досвід роботи в поліції навчив мене читати людей і ситуації як відкриті книги. Кожен рух, кожен жест має значення, і саме цим я користувався у своїй роботі. Коли я пішов у відставку з поліції, я знайшов нове покликання у світі криміналу. Здається, моє життєве кредо завжди було: зроби свою роботу добре, і ніхто не дізнається, що ти щось робив. Це було моє кредо і в світі легального бізнесу, і в темному світі, де я опинився пізніше. Моя перша серйозна взаємодія з кримінальним світом почалася, коли я став працювати на Gustavo fring. Для Густава я був не просто охоронцем, я був його правою рукою, особистим детективом, людиною, якій можна довірити будь-які проблеми. Моя робота була простим балансуванням між виконанням завдань і збереженням обличчя в спокійній і професійній манері. Я завжди був тінню, яка забезпечувала безпеку та порядок. А потім в моєму житті з'явився Волтер Вайт. Мій початковий досвід роботи з ним був дуже специфічним. Він був хитрим і непередбачуваним, і я бачив, як він трансформується з простого вчителя хімії в імперіаліста кримінального світу. З ним я навчився, що навіть у світі, де всі намагаються тримати все під контролем, є моменти, коли це стає неможливим. Я завжди тримався осторонь, спостерігав і вмів діяти у потрібний момент. Волтер став чимось більшим, ніж просто клієнт. Він став випробуванням для моїх навичок. Я допомагав йому, намагаючись зберегти все під контролем, навіть коли ситуація виходила з-під нього.